Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні я хочу почати нову серію відео. А саме в цій серії я хочу розповідати вам про видатних парфумерів сучасності, тобто про людей, які створюють аромати, про які ми з вами говоримо, на які я роблю огляд, різні підбірки. І мені здалося, що буде цікавим також познайомитися трошки з біографією цих великих майстрів і зрозуміти, щоб краще орієнтуватися, які композиції вони створили, щоб, знаєте, коли говориш ім'я парфумера, можна вже було робити якісь передбачення стосовно того, як буде звучати композиція, як вона буде побудована. Тобто якась особливість роботи в кожного майстра, вона відсліджується, її можна помітити, і вона є характерною для кожного парфумера. Тож я починаю серію і планую випускати відео про парфумерів в кожен перший понеділок місяця. Тож, приємного перегляду. І сьогодні я вирішила присвятити свій випуск французькому парфумеру Мішелю Альмераку. До речі, я не даремно вибрала саме цього парфумера, оскільки зараз є досить велика кількість хороших професійних парфумерів. Я вже про багатьох з них згадувала в своїх попередніх оглядах та підбірках. Але Мішель Альмерак – це перший парфумер, на якого особисто я звернула увагу, саме готуючись до відео, яке я створюю для каналу. Оскільки, наприклад, якусь основну інформацію про парфум я знаю, але все-таки для того, щоб відео виходили більш цікавими, інформативними, пізнавальними, щоб вони несли в собі якесь іще інформаційне навантаження, окрім естетики, яку ми отримуємо від самих ароматів. Тому я, відповідно, готуюся до відео і знаходжу якусь цікаву інформацію, яка стосується самої концепції створення аромату, того, як над ним працює парфумер, яке він завдання технічне отримує перед створенням композиції, як взагалі йде промо-кампанія парфуму, як вона впливає на популярність аромату. І от, <clears throat> коли я готувалася до оглядів ароматів, які вже є на каналі, то Чесно вам зізнаюся, от деякі парфумери, одних таких, як там, наприклад, Жан-Клод Елена або Олів'є Польш, я знала, але з деякими познайомилася вперше, саме готуючись до відео. І от Мішель Альмерак, до речі, в першому відео, це було відео присвячене композиції Chloe de Naturel Parfum. Я <laughs> так намагалася вивчити це ім'я перед відео. І одне відео, потім я почала готувати. Я хочу зауважити, що перші відео, огляди ароматів я робила, виходячи з якихось власних суб'єктивних симпатій. І тому робила огляди на аромати, які я люблю, які якось мені відкликаються по-особливому. І от я там інтуїтивно формувала цей перелік ароматів, на які я буду робити огляд. І для мене було дуже цікавим таким відкриттям, що, наприклад, я зробила на Chloe de Naturel огляд, потім готувалася до огляду аромату Jil Sander, там знову був парфумер Мішель Альмерак. Далі я готувала огляд на аромат Shiseido Zen, це знову його переформульовував Мішель Альмерак. І так, знаєте, власне, в цей момент у мене і зародилась сама ідея трошки розказати про людей, які створюють аромати, тому що насправді в мене досить об'ємна колекція, але я ніколи там не завдавала собі праці для того, щоб знайти, до того, як запустити відео, щоб знайти інформацію про людей, які створювали ці аромати. І виявилося, що одна людина створила такі різні, але в той же час дуже класні аромати, які особливо мені дуже подобаються. Тож сьогодні хочу вам розповісти про французького парфумера Мішеля Альмерака. Він народився в 1953 році в місті Грас. І, якщо чесно, вже оцей момент на великий відсоток вірогідності визначив його подальше майбутнє, оскільки Грас є такою альма-матер світової парфумерії, оскільки саме там вирощується сировина для парфумерії, основна сировина, саме там працюють лабораторії, в яких створюються різні аромати, як то для парфумерії, так і для промисловості. І саме там знаходяться самі такі титуловані, самі професійні навчальні заклади, де навчаються, власне, парфумери. І от Мішель Альмерак, народившись в Граасі, він згадує свої юнацькі роки і говорить про те, що він виростав уже в атмосфері ароматів, тому що аромати доходили як з полів, де вирощувалися різні там квіти, це все витало в повітрі і відчувалося. Також він відчував аромати, які доходили з парфумерного виробництва. Тобто Все його дитинство, юність пройшла вже в цьому ольфакторному такому, знаєте, співіснуванні. І він говорить, що десь в 13-14 років він вперше потрапив на виробництво парфумерні Грасо і був настільки вражений цією кропіткою працею парфумерів, які там брали різні компоненти. До речі, його батьки теж там працювали, брали різні компоненти і створювали, знаєте, щось нове, щось незвичне. І оцей сам процес творіння його настільки заворожив, що коли він став підлітком, то він вступив в Грасі до парфумерної школи, успішно її закінчив, і відтоді його все життя, все його існування пов'язане з парфумерією. І за всі ці роки праці в нього набувся його власний професійний почерк. І він дуже характерний для нього, оскільки, ну, от, до речі, він сформувався вже от ближче зараз в останнє десь десятиліття, ну, після нульових, можна так сказати. Тому що раніше в юності він створював більш такі складні композиції, багатокомпонентні, які поступово розкриваються і звучать дуже, так, знаєте, глибоко, складно, дуже насичено. А от поступово, коли він почав більше працювати з інгредієнтами, він почав виділяти свої улюблені компоненти, з якими він найбільше любить працювати, а саме це троянда, як основа парфумерії, він надає їй перевагу над жасмином. І він дуже любить базу з пачулі, санталу і ванілі, але не десертної, а такої, знаєте, сухої, шероховатої. Це його основні елементи, на яких базується його піраміда. Також він дуже такий момент для нього важливий, от зараз це сформувалися його такі основні робочі принципи, що він намагається складати тепер композиції не з багатьох компонентів, саме для того, щоб ці компоненти, кожен з них міг в звучанні аромату продемонструвати свою красу, свою вишуканість, щоб ноти не перекривали одна одну і якась із них не випирала, так сказати, а щоб все було збалансовано, дуже доведено до такої парфумерної філігранності, коли кожен компонент, як в гарному професійному оркестрі, грає, звучить, і кожна нота на своєму місці, і вона передає весь той настрій, весь той посил, який в нього закладає парфумер.
Також іще одна з особливостей роботи Мішеля Альмерака – це є те, що коли він, до речі, ну, працює, можна так сказати, з багатьма брендами. Я зараз трошки розкажу вам біографію, а потім планую розказати, які аромати для яких брендів він створив. І із того, що в мене є, я трошки-трошки хочу описати ці композиції, щоб ви розуміли, як його професійні навички змінювалися та формувалися, і як вони проявляються саме в ольфакторному звучанні, тому що я думаю, що з багатьма композиціями, про які я сьогодні говоритиму, ви знайомі. І от в зв'язку з тим, що він працює з різними брендами, його запрошують різні компанії, то у нього є такий принцип, він дуже тісно, коли от його запросили, наприклад, в Gucci, він дуже тісно співпрацює з арт-директором бренду, дуже тісно співпрацює з тими, хто там є носіями ДНК компанії, для того, щоб зрозуміти, відчути цінності, зрозуміти, відчути наповнення кожного бренду і, створюючи аромат, все це продемонструвати в композиції. Тому він багато часу проводить, от саме там, знаєте, він ходить по виробництвах бренду і не лише там в парфумерних відділах, а він дивиться, як створюється одяг в бренді, якщо там є лінійка одягу, як створюються аксесуари там, чи, наприклад, якийсь посуд, чи ще щось. Тобто він от напитується цією атмосферою, і коли вже створює аромати, то трансформує їх також в оце ароматичне звучання, якраз оцю всю атмосферу самого бренду. І за рахунок цього, от за рахунок такого підходу, Мішель Альмерак по праву вважається одним з найбільш шанованих і одним з найгеніальніших парфумерів нашої сучасності. І співпраця з величезною кількістю брендів, серед них є такі масивні глиби парфумерії, взагалі світової моди, і це говорить лише про його високий професіоналізм і про його якраз оце тонке відчуття і взаємозв'язок того, що він бачить в компанії, і те, як він це уявляє собі в ароматах. І сьогодні, до речі, ще хочу зауважити, що в Мішеля Альмерака є син, і він, знаючи давню мрію батька, а саме Мішель все життя мріяв мати власний бізнес парфумований і створювати власні аромати, навіяні якимось своїми бажаннями. Ця компанія називається Parlez-moi de Parfum. Ну, я пошукала в інтернеті, так, подивилася, які аромати є. Правда, у нас вони в Україні зараз коштують десь порядка 50 ой, 5 тисяч гривень. Це трошки зависокий цінник, ну, особисто для мене поки що. Тому, на жаль, <laughs> десь спробувати або, ну, придбати і дати якусь свою експертизу на ці парфуми компанії, яку він, от син йому створив, і він там як парфумер штатний, він вже там творить, створює різні аромати. На жаль, такої можливості поки що в мене немає, але я з великим задоволенням хочу розповісти про композиції, створені Мішелем Альмераком, які є у мене в наявності. І почати я хочу з аромату бренду Joop. Це аромат Femme. Жінка. Створив його Мішель Альмерак в 1987 році, і це дуже красивий східно-квітковий аромат. Я придбала його буквально на днях, плануючи знімати огляд, не огляд, а біографію Мішеля Альмерака. Мені хотілося спробувати, я, якщо ви вже там дивились мої огляди на мою парфумерну колекцію, я люблю композиції от такого трошки періоду кінця нульових, початку нульових, коли парфумерія була трошки інша. По-перше, я знаходжусь в пошуку аромату, який я колись давно послухала і, не знаючи, що це, шукаю його весь час. Ну і от взагалі мені дуже подобається оце дещо таке ретрове звучання і та стара школа парфумерії. Тому я люблю такі аромати, і от в мене була можливість придбати собі цю композицію. І коли я, до речі, хотіла вам зняти огляд, розпаковку, свої перші враження, ну, була така нетерпляча, що, вибачте, не змогла до цього дійти ще, поки що я не доросла до того, щоб <laughs> аромат ну, не швидко розкривати. Хочеться мені їх дуже швидко пробувати, тестити. Але коли я вперше відкрила і нанесла... Ой, слухайте, зараз я послухала його знову, він постояв декілька днів і відчула якесь таке ніжне звучання. Мені от зараз в моменті це нагадало звучання парфумованої води Chanel Allure. <laughs> О, слухайте, це так круто. Але коли я тільки отримала цей парфум і нанесла його на шкіру, вау, початок почався от для мене зразу таким звучання класичної версії Miss Dior Original, а в базі я відчула таку трошки легшу, але ту саму шероховатість, яка є в класичному звучанні герленівського шалімару. Як це було красиво, як це вишукано, наскільки це, так, це дуже багатокомпонентно. Аромат деревинно-східний навіть, я б сказала, і він починається нотами бергамоту, коріандру. В серці дуже красиво звучить жасмин, дуже красиво звучить конвалія та піон.
В базі ви відчуєте тут ноти кедру, амбри, тут є дуже красива пачулі нота і нота дубового моху. І це так красиво, так вишукано і настільки приємно. І він, знаєте, такий, от він називається «Жінка», але він от дійсно уособлення якоїсь такої магічної, недоторканної, якоїсь такої дещо містичної жінки, дуже красивої, глибоко наповненої, глибоко, знаєте, такої свідомої і в той же час якоїсь такої невловимої, якоїсь недосяжної, до якої хочеться тягнутися, якою хочеться бути. Ну, одним словом, дуже класний аромат, і мені приємно тепер знати, що його створив Мішель Альмерак, а ще приємніше, що тепер ця композиція є у мене в колекції. Наступну композицію, на яку я вже вам робила огляд, в переліку відео можете подивитися, це аромат Jil Sander. Він був створений в 1990 році. Це квітково-фруктова композиція, і тут ви відчуєте ноти бергамоту, сливи, коріандру, також буде троянда, також буде жасмин. Також в базі тут дуже красиво звучать пачулі, звучить сандал, звучить така шероховата ваніль. І взагалі він теж ще в нас такий багатокомпонентний, складний, такий елексирний, як оця бурштинова рідина, отакий він і є. Насичений, красивий, дуже вишуканий. Я в відео про цей аромат говорила, що він настільки красиво розкривається в теплу погоду, коли на нагрітій шкірі, і всі ці ноти настільки красиво проявляються. І, до речі, якесь от спільне щось відчувається між ароматом «Жінка» та номер 4 Jil Sander. От відчувається рука майстра, що робив це один парфумер. Дуже класна композиція, рекомендую вам її спробувати. Наступний аромат, і те, що це його зробив Мішель Альмерак, для мене було відкриття, це Gucci Rush. До речі, Gucci Rush 2 теж зробив Мішель Альмерак, у мене він є, але я вирішила зробити огляд на цю композицію, тому що вона настільки крута, вишукана, вона з таким, знаєте, викликом, якась вона така синтетично-хімозна, не можу передати це, але ну, настільки круто вона звучить. Звичайно, <laughs> з нею треба бути акуратним в дозуваннях, тому що від неї, знаєте, оцією такою спокусою, якоюсь такою звабливістю просто вас накриває цим. Але це настільки красивий аромат, Ця композиція складається з персику, коріандру, знову ж таки троянди, жасмину, пачулі, ветиверу. І вона якась така насичена, така вишукана, така якась дійсно зваблива. Я пам'ятаю, як в кінці нульових цим ароматом, якщо ти заходиш десь на дискотеку, то <laughs> зал повністю, мало того, що там димно, людно і так трохи такі при смерті, так ще й оцей запах Gucci Rush, ну просто не дає тобі пройти, продихнутися, тому що всі самі такі вишукані, самі такі дами з викликом <laughs> звучить якраз від них Gucci Rush, але це дуже класна композиція. Зараз я мало на кому її відчуваю, тому іноді сама користуюсь, але треба зважати на дозування, тому що стійкість і шлейф цієї композиції просто, ну, вони не мають ніяких ні меж, ні кордонів, ні рамок, <laughs> як то сказати, ну, етикетних рамок, тому що дуже-дуже інтенсивне і насичене звучання композиції. Наступний аромат – це бренд Lalique, і це аромат Azalee. І він, до речі, от коли, вибачте, кришечки немає, малюк десь закотив, не можу ніяк її знайти. Цей аромат такий, знаєте, квітковий шипр, я б сказала. Тут дуже красиво, ніжно звучить фрезія, конвалія, бергамот, ніжна троянда з жасмином. І все це вже тут значно менше компонентів. Це все на подушці з сандалу, амбри та ветиверу. І воно так, знаєте, ніжненько вмощується. До речі, мені цей аромат дуже нагадує аромат Gucci Rush, але якби його дозування Gucci Rush зменшити разів таки в 10. Тобто це таке ніжне, невловиме, якесь, якщо Gucci Rush – це вже якась пристрасть, яка йде до такої близькості між чоловіком та жінкою, то Azalee – це якась така ніжність, яка виникає, коли молоді люди, ну, будь-хто, чоловік з жінкою тільки зустрілись, познайомились, і в них там перший поцілунок, і це тільки-тільки зародження стосунків. От Azalee є таким ніжним, якимось прозорим і дуже вишуканим, і якимось таким мелодійним. Ну, одним словом, мені дуже подобається ця композиція, і естетика, як вона оформлена, і взагалі саме звучання дуже класне. І ще композиції, які у мене є і є творінням Мішеля Альмерака, це аромати бренду Chloe. Тому що от якраз останні роки саме з брендом Chloe Мішель Альмерак дуже щільно співпрацює, дуже інтенсивно, дуже, так сказати, плідно, тому що він створив велику кількість ароматів, і сьогодні я хочу в Chloe показати вам це Chloe Rose Tangerine, і це дуже така красива квіткова композиція. Tangerine – це один з видів мандарину. Це такий соковитий, солоденький, дещо з кислинкою мандарин, і саме він робить троянду такою якоюсь свіжою, легкою, якоюсь такою жартівливою. І цей аромат дуже класно звучить на літо, дуже класно підходить жінкам будь-якого віку, він доречний як на роботі, так там, якщо ви просто повсякденними справами займаєтесь, дуже класний, дуже такий жіночний, вишуканий, елегантний. І от я щиро рекомендую до затесту цю композицію. І композиції, які нещодавно з'явилися в Chloe, це Chloe Naturelle, а це Chloe Rose Naturelle Intense. Це 21 рік, це 23-й. І це настільки класні, ніжні, жіночні, елегантні, вишукані аромати. Вони якраз створені уже такою продиктовані, можна сказати, нинішніми тенденціями, такими присвяченими збереженню навколишнього середовища, свідомого використання ресурсу. І всі компоненти для самих парфумів є натурально вирощеними і переробленими. Також з вторинної сировини виготовлені як флакони, так і їхнє паперове пакування, так оці всі бантики з повторно використаного поліестеру, це все виготовлено. І звучання цих ароматів дуже класно. На Chloe Naturelle у мене теж є огляд, якщо вам цікаво, можете познайомитися, подивитися це відео. Ну от, власне, такі аромати в мене є. Також я згадувала, що ще є Shiseido Zen. Ну, вже я не вирішила вас не навантажувати, є огляд на цю композицію, теж, якщо є бажання, можете ознайомитися. І з останніх ще таких співпраць голосних, але в мене, на жаль, немає цього аромату. Це Мішель Альмерак створював на замовлення бренду Brioni. Це преміум лінійка чоловічих костюмів, ну і аксесуарів до них елегантних. І вони замовили аромат під всю ту естетику, яку вони створюють, під чоловічий образ у бренду Lalique, і ті з запитом з подібним звернулися до Мішеля Альмерака для того, щоб він створив сучасний, елегантний, дуже вишуканий чоловічий аромат. І от це із останніх таких дітищ в чоловічій парфумерії. А самим відомим в чоловічій парфумерії ароматом, який створив Мішель Альмерак, я вважаю, це бренд Dior, аромат Fahrenheit. Ну, його знають всі, і це дійсно такий один із знакових таких чоловічих ароматів, який до сих пір не втрачає своєї актуальності, і ще це вкотре доводить геніальність самого парфумера, тому що він працює не лише тут і зараз, а він, якби відчуваючи ДНК бренду, на перспективу створює композиції, які мають величезну кількість поціновувачів і які завжди є уособленням того бренду, який вони представляють. Ось таким видалось перше відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви отримали якусь корисну інформацію або приємно провели час. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові <laughs> випуски серій парфумерів сьогодення, та підпишіться на сам канал. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив і ви хотіли б його спробувати, я можу їм поділитися, оскільки я займаюся розпивом. В огляді під даним відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі. Ось моя сторінка в Інстаграм, де я роблю розпив, тому можете мені написати, звернутися і спробувати якусь із цих композицій. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!